Слава Україні! Вітаю вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. І у сьогоднішньому відеоогляді я вам покажу, які хетчбеки продаються на нашому автомайданчику. З вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаємо. Друзі, завдяки вам на нашому YouTube-каналі вже майже 40 тисяч підписників. Щиро дякую всім, хто підписався. І також, друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Карбазар. Розпочинає наше відео Mini Cooper 16-го року, 12 500 доларів, 1,5 бензин, механіка, 60 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код автомобіля, машина привезена зі Штатів. Дуже гарна комплектація, ми зараз її подивимось. Ось так виглядає, до речі, ключ автомобіля. Досить стильний. Що ж, заглянемо до нього усередину. Авто має шкіряний салон, мультикермо, повний електропакет, клімат-контроль, як ви бачите, механічну коробку передач. І головна ще фішка цього автомобіля, що тут є великий панорамний дах. Mini Cooper досить стильне авто. Авто досить красивого сірого кольору. Камера це, звісно ж, не передає. І давайте зазирнемо до автомобіля у багажник. Ось так виглядає у нас багажник. Ця, до речі, поличка забирається, можна ще більше заглибити багажник. І також ще внизу є домкрат. Пежо 206 5-го року, 3500, 1,4 дизель механіка, 170 тисяч пробігу. Так виглядає ключик від Peugeot. Ну і давайте заглянемо до нього усередину. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. І так виглядає багажник автомобіля. В принципі, досить непоганих розмірів, як для такого компактного авто. Mercedes В-клас у нас електромобіль 15-го року, 17 тисяч доларів, 134 тисячі рідного пробігу в рідній фарбі. Так виглядає у нас передня панель, є датчик світла дощу, мультикермо, шкіряний салон, у нас дерев'яні вставки йдуть і запас ходу 130 км. Задній ряд сидінь і демонструю ще раз передню панель.
Автомобіль має задні парктроніки та камеру заднього огляду. І так виглядає багажник автомобіля. Hyundai i20 6800 9 року, 1,4 бензин, автомат, 172 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, так виглядає у нас ключик Hyundai, і давайте заглянемо до нього у салон. Так виглядає у нас передня панель, мультикермо, кондиціонер і сама коробка автомат. Переходимо одразу на задній ряд, на задню частину автомобіля. І давайте зазирнемо до неї у багажник. Так виглядає багажник автомобіля. І, до речі, знизу є повнорозмірне запасне колесо. Peugeot 208 7500 12 року, 1,4 дизель, коробка автомат, 218 тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключ від Peugeot, і давайте заглянемо до нього у салон. Так виглядає у нас передня панель. Авто доволі стильне на вигляд. Має підрульові пелюстки, мультикермо, датчик дощу. Ще раз демонструю вам передню панель і переходимо на задній ряд сидінь. Так виглядає авто у нас позаду, присутні парктроніки задні. Ось такий багажник. І під низом у нас повнорозмірне запасне колесо з домкратом. Приємний бонус. Цей відеоогляд присвячений саме хетчбекам, проте на нашому автомайданчику та авторинку є і седани, мінівени, універсали, кросовері різних марок, різних цін. Отож приходьте та обирайте автомобіль своєї мрії на Карбазар. Volkswagen Up 6 тисяч доларів 12 року, бензин механіка, 157 тисяч кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключ Апа, і давайте зглянемо усередину. Так виглядає у нас передня панель автомобіля. І давайте вам продемонструю багажник автомобіля.
В принципі, певні речі можна з собою в дорогу взяти. Також тут є в нас запасне колесо. Ну і оскільки це автомобіль у нас для міста, покупки сюди точно влізуть. Пежо 207 9-го року, 1,6 дизель механіка, 211 тисяч кілометрів пробігу. У нас ключик від Peugeot. Давайте зазирнемо стандартно до нього у салон. Автомобіль має механічну коробку передач, кондиціонер та мультикермо. Друзі, хто шукає невелике і дуже економічне авто, рекомендую розглянути даний автомобіль. І він буде не тільки вам економічний, а й комфортний. Багажник Peugeot. В автомобілі присутнє запасне колесо. Сітроен С1 5900, бензин 12 року, 130 тисяч пробіг, коробка автомат. Так виглядає у нас передня панель авто. Це на задній ряд сидінь. І переходимо у багажник. До речі, присутні передні та задні парктроніки в машині. І ще навіть можна якісь сумки з магазину спокійно покласти. Дуже цікавий автомобіль у нас Audi A3 з 2-літровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач 8-го року, 283 тисячі пробіг. Їде машинка дуже класно і при тому дуже і дуже економічна. Ключ машинки і дати зазирнемо до неї у салон. Авто має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль та автоматичну коробку передач. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. І одразу переходимо до задньої частини автомобіля. Ну і багажник досить приємних розмірів.
Renault Megane четвертого покоління. У нас 16 рік, 12100, 1,5 дизельний двигун, 97 тисяч пробігу. Машина мега економічна, дуже комфортна і сучасна. Так виглядає ключ. Це у нас другий ключ, подивіться, ще геть зовсім новий він. І давайте зазирнемо до автомобіля у салон. Друзі, комплектація тут досить непогана. У нас йде повний електропакет, електроскладання дзеркал, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Йде електричний спідометр, сенсорна мультимедіа. До речі, вигляд спідометра міняється в тому меню, шестиступка механіка та багато інших корисних функцій. Ще раз демонструю вам передню панель. У нас двозонний клімат-контроль з сенсорним регулюванням обдуву. Також у нас є, як ви бачите, задній ряд сидінь. Салон, де тканина з вставками зі шкіри. Автомобіль має задні парктроніки, і давайте зазирнемо до нього у багажник. Так виглядає у нас багажник авто. Також тут є в нас повнорозмірна запаска з домкратом. І, звісно ж, задній ряд сидінь складається. Шкода Фабія 5750, 1,2 бензиновий двигун, механіка, 220 тисяч пробіг 11 року. Ключик від Фабії. І давайте зазирнемо до неї у салон. Так виглядає у нас передня панель. Авто, до речі, має кондиціонер. Фабія невеличкий, економічний автомобіль. І в Фабії досить приємних розмірів багажник. Citroen C3 4350 6 року, 1,4 бензин автомат, 192 тисячі кілометрів пробігу. Так виглядає у нас ключ Citroen. І давайте заглянемо до нього у салон. Так виглядає у нас передня панель автомобіля та задній ряд сидінь. Досить гарний такий блакитний колір. І давайте заглянемо в багажник даного автомобіля. Так виглядає багажник автомобіля. Також тут є запаска та домкрат.
Мазда 3 4700, 1,6 газ, бензин 7-го року, автоматична коробка передач, 217 тисяч кілометрів пробіг. Так виглядає у нас ключик від Mazda. І загляну до неї у салон. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, клімат-контроль і, як ви бачите, класичний гідротрансформатор. Також в автомобілі присутні підігріви сидінь. Під низом у нас таблетка газова. І так виглядає багажник. Daewoo Matiz 2158 року, бензин, механіка, 106 тисяч пробігу.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.